Роса думок номер 32. І тьма виповзає із темряви поплазувати перед сонцем та закриває всім вид, бо хоче забрати тепло собі. Хто примостився біля тьми, знищує, бо тьма не терпить конкуренції. Все для неї, всі мають їй служити, і тому вона хоче обхопити сонце. І дарма місяць каже, що без сонця також може світити. Хоч трішки, але тінь від тьми створює пекельні дива. І люди сприймають це як справжнє світло і прямують в цю сутність.